Дуже впевнена перемога сьогодні від команди. Чи задоволені ви якістю гри?
На якість гри сьогодні вплинуло багато чого, на мою думку. В першу чергу погодні умови. Сказати, що я задоволений, ну черговий раз скажу ні. Бо було багато моментів, які нам доводилось компенсувати, до яких довелося адаптувати. Нам, звісно, не допомагала погода, але це вже інше. Чи задоволений я кінцевим результатом? Думаю, звісно, як і всі, хто вболіває за Полісся і співчуває клубу і приймає участь у процесах клубу. Чи задоволений я тим, як адаптувались до складних умов сьогодні? Безумовно, бо треба вміти це робити. Це дуже важливо. Ми знали так чи інакше, що які б не були умови погодні, то нам буде важко проти Карпат, бо ми знаємо і дуже поважаємо той проект, який тут зараз будується, так само, як і в нас, знаходиться поки що в процесі. І дуже важливо, на мою думку, сьогодні було підійти саме з повагою, розуміючи, що підвищити ймовірність результату і якісної гри ми зможемо виключно, якщо ми будемо зосереджені на кожній дуелі, яка буде. З м'ячем, без м'яча тощо. Ну, перемога переконлива, можливо, так само по рахунку, але, на мою думку, вона була абсолютно непростою.
Ви вже сказали, що однією з важких умов це був сьогоднішній дощ. Чи ви вносили якісь корективи через це? І чи можете поділитися, які саме корективи були?
Нам довелося адаптуватися вже протягом безпосередньо гри і зрозуміли, що, можливо, нам буде десь не так легко робити те, що ми хочемо робити, саме там пресингувати, як ми хочемо, володіти м'ячем так, як ми хочемо. Припускали, що особливо після того, як змогли зробити вже остаточний рахунок, припускали, що нам доведеться адаптуватись, грати, можливо, не так, як ми хочемо, не так, як прагнемо, не в такому високому блоці. Бо ми розуміли дуже добре, що якщо один-два гравці не добіжуть, просто суто через те, що важко, що ноги в'язнуть, то це вже не буде виправданий ризик, а буде безглуздя. Тому адаптувались і, знову ж таки, в цій грі так само треба вміти перемагати, домінувати. Не знаю, чи ми прямо домінували сьогодні, але була якась Якийсь спокій був, такий стабільність. І в якийсь момент було, принаймні в мене всередині вже відчуття, що ми доведемо цю гру, важку гру, до того завершення, яке на нашу користь, яке ми хочемо.
Ваша безпрограшна серія налічує вже 7 матчів поспіль у цьому сезоні. Про що це говорить і як впливає на команду за вашими спостереженнями?
Я не знаю, ні про що не говорить. Ну, поки так, це дуже добре. Я дуже радий, що на цьому етапі становлення, на цьому етапі формування ми здобуваємо результати. Ми всі дуже добре розуміємо, що це могло закінчити сьогодні або, може, наступної гри. На мою думку, це просто чергова гра, в якій ми змогли бути якомога більш стабільними, якісними і відданими в кожній ситуації, здобули результат. Чи вдасться нам зробити це в наступній грі, вже подивимось. То, що нам вдається це зробити вже певну кількість матчів, не програвати, ну це безумовно приємно, дуже десь глибоко всередині. Але я сподіваюся, що це набагато більш приємно, і що цим набагато більш можуть насолодитись в першу чергу вболівальники і хлопці, бо вони все рівно, це вони виходять на поле і роблять. І треба вміти насолоджуватись цим. А мені вже треба думати далі. Я казав в попередній грі так само, вже далі, вже наступна гра. Якщо ми зможемо зберегти це на більш тривалий термін, цю серію, було би чудово. Але глобально, я думаю, що нам варто говорити про щось як мінімум перед перервою, а краще вже в кінці сезону.
Стосовно тривалої серії, от в мене останнє запитання. Полісся сьогодні оновило свій рекорд – 12 ігор в УПЛ без поразок. От на вашу думку, ви вірите в те, що Полісся може відіграти сезон в УПЛ без жодної поразки?
Ми віримо, що ми можемо кожну гру вигравати, до якої ми підходимо. Інакше би, я думаю, ми в якісь матчі, можливо, не варто було би грати. Ми віримо, дійсно. Чи вдасться нам це зробити? Ну, тільки час покаже. Ну, я не полюбляю робити якісь попередні висновки, а потім сам перед собою виглядати дурним. Ми маємо кожну гру приймати, як вона є. Якщо нам вдасться таке зробити, це буде неймовірно. Якщо не вдасться, ну, глобально ми маємо розуміти, що це норма, це нормально, бо у нас ще попереду ще дуже багато складних суперників, ще Динамо Київ, ще Олександрія, ще Кривбас. У нас дуже багато суперників. Наступна гра так само буде дуже важкою, так чи інакше. Я не полюбляю, скажімо так, ось ці речі, які не є конкретними. Буде конкретика вже, коли всі матчі ми відіграємо.
Вітаю з перемогою. Гол плюс асист у Львові. Що відчуваєш?
Дякую. Позитивні емоції відчуваю. Приїхав, можна сказати, на рідну землю. Так сказати, вдалась гра. Саме головне, що команда перемогла. Я дуже радий, що сьогодні на цьому стадіоні була перемога, тому емоції дуже позитивні.
Сьогодні довелося грати за дуже складних умов. Чи було важко виконати наш план на гру за рясного дощу і як він вплинув на гру?
Було дуже важке поле. Швидко м'яч ходив, десь ножки підсідали, але я думаю, що ми в першому таймі виконали план на гру. Тому будемо до наступної гри готуватись і продовжити в цьому ж темпі.
Збоку склалося враження, що ця перемога була дуже впевнена і спокійна. А як відчувалося на полі? Прокоментуй.
Це точно не була дуже легка перемога, тому що був сильний дощ, і ми багато страждали, можна сказати, було ноги швидко сідали, тому я вважаю, що ми перемогли на характері, тому і здобули перемогу.
Карпати у першому таймі намагалися контролювати м'яч, але Полісся повністю зруйнувало плани суперника. На твою думку, який ключовий фактор сьогоднішньої перемоги і чому?
Так як я сказав, характер, я думаю, ми не давали супернику грати між лініями, заганяли фланг, тому такий результат і перемога в нашу пользу.